Головний акцент депутат міської ради від Фронту змін зробив на питаннях закупівлі техніки житлово-комунальними підприємствами. Було закуплено по цим договорам 8 тракторів. Трактора а, а, називаються уборочної машини на базі Білорус 320.4 з навісним обладнанням. Трактор. с навесным оборудованием, которое было куплено, в сборе стоит 160 тысяч гривен. Это прайсовая цена на предприятии, которые присутствуют в Житомире. Покупались трактора таким образом. Было два договора. Один договор на 98 тысяч гривен. С трактора был снят по документам компрессор. С трактора была снята так называемая задняя нависка. Второй договор это комплектующий к этому трактору. Депутат в таких діях чиновників бачає непрофессионализм. Сумма переплаты. Это то, что есть, це это то, что уже никуда не денется. Составила 100 240 гривен. По цьому питанню Олександр Рабінович однозначно звертатиметься до правоохоронних органів. Керівники ж ЖЕКів, які підписували дані договори, заяву депутата не коментують. А відтак чи доцільно купувати таким чином техніку покаже час. Ми ж готові до продовження діалогу.